Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Мабуть, цей урок тебе зацікавив назвою. Ну, звичайно, людина з історичною освітою буде говорити про відьомство. Не так часто це почуєш. Ця тема настільки переплелася з попкультурою, настільки назбирала різних стереотипів, що науці важко пролізти в цю шпарину. Хоча добре, давай відкладаємо вбік яскраві відьомські капелюшки і згадаємо більш-менш реалістичну картинку. Уяви собі стару баберю із кривим носом, живе десь у глибокому-глибокому лісі. Хата її переповнена різними страшними артефактами, наприклад, кров'ю проклятого мерця або шкірками василісків. Молиться дияволу, зводить з розуму селян. У своєму величезному казані варить зілля, яке здатне як приворожити, так і проклясти людину. Коли цікавимося середньовічними гоніннями відьом, то натикаємося ось на такі описи. Однак, якщо ти прочитаєш це нашим стареньким бабусям у селах, <laughs> вони тільки весело з того посміються. Тому що в уявленні наших предків відьма зовсім інша. І ставлення до неї теж зовсім інше. У той час, як у Європі відьом спалювали заживо і катували в підвалах, наші спокійно жили серед людей, займалися своєю справою і навіть виступали в судах. Красиві, розумні, досвідчені жінки не переживали за своє життя, коли бралися до справи. Давай сьогодні їх, українських справжніх відьом, і обговоримо, що саме вони робили, чи їх судили, і як до них ставилась наша церква. Отже, перш за все мушу сказати, що найбільше хочу розповісти про реальні, задокументовані історії про відьом і що про них справді говорили роки назад. Ба більше, матеріалу насправді багато. Відьма – це дуже популярний персонаж. Село без відьми – те саме, що без церкви, існувати не може. В кожному порядному селищі повинна бути своя відьма. Наші науковці, етнографи, почали спілкуватись із селянами і збирати всі ці перекази в XIX столітті. Історії про відьом були насичені, цікаві, особливо, коли ти їх чуєш під тином відьминої хати. До нас дійшли наукові праці, наприклад, Костомарова, Антоновича або Нечуя Левицького, коли вони мандрували і спілкувалися із селянами, збирали їхні історії, намагалися знайти спільні теми в тих переказах, спільні патерни, сюжети.
Звичайно, що спиратись ми будемо не тільки на дослідження етнографів, але й на офіційні документи, наприклад, судові справи. Бо наші відьми з'являлись в суді. Просто, можливо, трохи не в тій ролі, як ти собі уявляєш. Ну і не можна ігнорувати сучасні дослідження. Особливо з огляду на те, що після початку російсько-української війни у 2014 році інтерес до відьмацтва добряче зріс. І тепер, особливо голосно, над цим у нас вже не сміються. Навіть пісні почали писати. Ось, послухай уривок із пісні «Враже» від Енджі Крейти.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
Давай одразу проведемо певну лінію між українською відьмою і відьмою європейською. Коротко про головне. В кінці 15 століття католицька церква в Європі у розквіті своїх сил. І от виходить скандальна книга «Молот відьом». Маніфест католицьких фанатиків, які намагаються знайти винних у всіх бідах світу. І звинувачують вони людей, чи не менш безправних в той час. А це жінки, малі діти, чи просто дорослі, які комусь не так посміхнулись, занадто хороший мали вигляд, чи просто щось підозріло робили вечорами. А насправді вони могли і нічого не робити, просто бути трохи не такими, як всі. Тоді ж церква створює інквізицію, спеціальний церковний суд, який серед іншого починає шукати відьом, катує їх і в результаті вбиває деяких нещасних. Основна претензія до таких жінок була лаконічна. Вона занадто багато знала, а жінці такі знання міг дати тільки сам диявол, з яким вона уклала договір. Але все це їхня історія. Це там, на краю материка, люди вдавались до відвертого безумства. У нас же теж були відьми. Просто ставлення було іншим. Розумієш, в чому проблема? Наша православна церква не мала такого великого страху перед дияволом, як в Європі. Вона не переслідувала єретиків чи відьом, що з ним ніби мала справу. Взагалі, постать сатани у нас особливо не обговорювали. Ну, тобто так, це втілення зла, але без деталей. У нас люди завжди набагато більше були пов'язані з природою. Що не дивно, якщо згадати, на якій землі ми живемо. Нашим предкам було цікаво, як все це працює, і вони хотіли навчитись впливати на ці природні процеси.
Тобто вони розуміли, що є певні закони природи. А от прив'язка ж до сатани – ні, не було. Це навіть обговорювали офіційно. В православній церкві погодились, що існують відьми. Це люди, що мають трохи специфічні знання про цей світ. Вони знають трохи більше. Це як своєрідний прояв мудрості. Тому нічого страшного, якщо вони просто хочуть знати. Інше питання, як вони будуть ці знання використовувати. До речі, сучасні дослідники кажуть, що за статистикою 80% звинувачених у відьомстві людей в Україні все-таки були жінками. Тож, якщо відьма використовує свої навички, аби допомагати, питань взагалі немає. А якщо трохи хуліганить, буде дрібне покарання. Ситуація мусила бути дуже серйозною, аби справа закінчилася смертю. Отже, припустімо, у нас є постраждали від відьми. Краще два. Вони скаржились не церкві, а міській раді, яка мусила реєструвати абсолютно всі звернення. Але далеко не всі такі скарги доходили до суду. І взагалі, скарги могли довгенько накопичуватись, якщо вони були дрібні. Свідок мусив детально розповісти, що і де бачив, що було не так, можливо, якось підтвердити свої слова, не плутатись у свідченнях. Якщо вже назбирались серйозні аргументи, то жінку викликали на допит. Найчастіше все закінчилось тяганиною по судах, а потім сплатою штрафу у церкву або процедурою очисної присяги там же. А от смертна кара була критично рідко – від 5 до 10% від усіх рішень. Та й найчастіше справа закінчилась смертю, якщо відьму звинувачили у дітовбивстві. Ще покарання могло супроводжуватись, наприклад, різками. Хоча й серйозні тортури могли бути, але їх особливо не використовували, тільки якщо підозрювали, що підсудна бреше, або було кілька свідків, а відьма вперто мовчить. Якщо вже відбувалася смертна кара, то в більшості випадків не спалювали заживо, а відрубали голову мечем. Вважається, що це набагато швидше, а отже, людина менше страждає. Але відьми з'являлись у суді не тільки як обвинувачувані. Ну, наприклад, на дворі 1740 рік, місто Олики. У місті відбулась пожежа, і люди шукали, а хто ж то був такий необережний з вогнем і вчинив стільки біди. Ворожка села Котів свідчила про те, що пожежа почалась через підпал, який вчинили ковалі. Коваль Андрій Трофимович виправдовувався, що пожежа виникла сама від іскри. Чим закінчилась справа, на жаль, невідомо.
Ну або ж 1773 рік. Галицький міський суд, виступає ворожбит Прокоп Прасоленко. Він намагається переконати суддю, що може бути дуже корисним, адже його дід навчив його за зірками шукати вкрадені речі. Таких історій не є багато, а проте вони є. Ну добре, але якщо дивитись в документи, що такого, на думку тогочасних українців, могла робити відьма, аби зашкодити іншим? Ну, найбільш популярна відьомська фішка – ігри з молоком. Наче могла відьма щось корові зробити, щоб у неї молоко зовсім пропало. Відьма ж за куток зайде, накине тканину на якийсь гак, і з тканини вкрадене молоко потече. Ну або ж могла відьма вкрасти зірки або дощ, закласти їх у глечик і сховати. Принаймні, так намагались пояснити періодичні засухи, або, навпаки, постійну негоду. За часів Гетьманщини активно вірили в так звані закрутки, закручені пасма пшениці на краю поля. Річ небезпечна. Так просто розкрутити не можна було, треба, щоб спеціально навчена людина так знімала. Тобто теж відьма. Але насправді більшість звинувачень у відьомстві були справами сімейними або ж сусідськими. Часто родичі не могли поділити спадок, спільний простір або ж просто не зійшлись характерами. Наприклад, люди посварились. Жінка з пересердя плюнула під ноги і кудись пішла. А через певний час у тій хаті щось погане сталося. Значить, точно з відьмою посварилися. Ну, а після цього діло меле, що людям тільки не чудилось. Хтось міг розповідати і клястись, як бачив, що теща на шабаш літала. До речі, про шабаші говорили дуже охоче. Всі сходились на тому, що вони відбувались на Лисих горах, яких було у нас повно. Наприклад, як каже дослідниця Катерина Диса, було, цитую, наприклад, одну з жінок обвинувачували в сприянні дітовбивству. Вона готувала зілля, яке б допомогло позбутись дитини. Під час допиту відьма розповідала, як навчилась магії в інших відьом, як вони разом літали з Волині на збіговисько до подруг на Гетьманщину. Куди саме жінка не згадувала, але казала, що таки не долетіла. Потрапила в аварію десь під Бердичевом, тож додому мусила йти пішки. Окрема тема для пересудів, якщо помирала людина дуже тяжко. Ну от наче вже от-от, а все не може Богу душу віддати. Тоді родичі або сусіди сходились на тому, що вмируща може бути відьмою. А в таких смерть дуже важка, доки не передадуть комусь свої знання, наприклад, дочці, яка одразу стає відьмою. Щоб полегшити передсмертні страждання відьми, свердлять дно печі або зривають крайню балку під дахом.
Та й така історія. Ми можемо дуже довго обговорювати ще відьом, але зійдемось на одній добрій тезі. На наших територіях ставлення до відьом було інакшим, аніж на Заході. Це не вирок, якщо жінка або чоловік підозрюються у відьмацтві. Чаклунство – це своєрідне мистецтво, якому треба було вчитись, і вже з самою людиною стоїть вибір, як ці знання будуть згодом використовувати. Мати бажання дізнатися щось нове, пробувати розгадати таємниці природи, інтуїтивно пробувати пояснити все, до чого ще не пояснила наука, хіба це не про сміливість? Хіба це не про відкритість наших людей? Хіба ж наш внутрішній голос періодично не каже «треба зробити отак» або «треба йти ось сюди»? Хай там як, а я дякую тобі за твій час. Спостерігай за світом, насолоджуйся його підказками і відкрито стався до нових знань. Бажаю усім гарного тихого дня. Щойно була Марія Воротило.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.